Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! У нас сьогодні спеціальний аграрний гороскоп, спеціальний випуск, присвячений всім справам з двадцять шостого по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Розрахунки робили за київським часом. Розпочинаємо розгляд з агрогороскопу і саме з двох днів. Це чисті енергії знаку Терези. В цей час зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. двадцять шостого буде перехід з першої у другу фазу, місяць перейде, і це буде у нас о десятій п'ятдесят, плюс-мінус дванадцять годин, ось і у нас доба випадає з посівів та з роботи розсадою. А ось уже двадцять сьомого ми можемо працювати, можемо сіяти насіння гороху, капусти пекінки, можна цукрову кукурудзу повторно посіяти та кормові культури теж повторно. І з розсадою вже двадцять сьомого можна працювати. Для квітів та кімнатних рослин двадцять шостого буде актуальний захист від шкідників та хвороб. А ось двадцять сьомого можна для квітів посадку розсади, сіяти насіння дворічних, багаторічних квітів. Для кімнатних рослин можна провести пересадку або перевалку в більшій ємності. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводяться. Для саду актуальний двадцять шостого захист від шкідників та хвороб, а у двадцять сьомого можна посадити саджанці з закритою кореневою системою. Закрита коренева система як перевалка рослин зразу же у землю. Зелені операції, будьте уважні, проводимо тільки для овочевих рослин. Тільки для овочевих рослин. Збираємо врожай двадцять шостого та двадцять сьомого і його перероблюємо, робимо заготівлі. Квашення овочів на цей час не плануємо. В цей час настоянки можна робити і робити заготівлі. Ось так. І от цей час дуже гарний, якраз два дні. Риболовлю ми не плануємо та кімнатні овочі захищаємо від шкідників та хвороб. Йдемо далі. А далі у нас буде день, який перехідний, двадцять восьмого місяць буде переходити в знак знаку Терези, в знак Скорпіон. І тут вже після дванадцятої години такий буде перехід, але вже після тринадцятої години двадцять восьмого можна починати посіви. Ми давайте розглянемо весь цей період з двадцять восьмого після тринадцятої години, двадцять дев'ятого вся доба і тридцятого до п'ятнадцятої години. Бажано завершити посіви. Ось такі посіви Кріп можна сіяти, насіння зелених культур, петрушка, огірки, от редька і дайкон для харчування, це ранні сорти, вони не закладаються на зберігання, можна це зробити. Розсада. Починаємо працювати двадцять восьмого після тринадцятої години, двадцять дев'ятого вся доба і до п'ятнадцятої години тридцятого, будь ласка, завершіть цю роботу. Для квітів актуальні посіви після тринадцятої години, посадка розсади, до речі, теж після тринадцятої години, поливи та підживлення – це весь спектр робіт у цей час. Підживлення вранці проводимо тридцятого. Для кімнатних рослин також важливі два агроприйоми – це поливи та підживлення. Знову таки, поливи після дванадцятої години починаємо і підживлення у нас тридцятого вранці. До речі, зараз якраз про поливи підживлення, ці два агроприйоми ми більш детально розкажемо. Дивіться, поливи після дванадцятої години двадцять восьмого розпочинаються, ввечері робіть уже підживлення. Ми пишемо після дванадцятої години, але спочатку поливаємо, жарко, спека, тому ввечері тільки підживлення і по листям, як можна пізніше, і по під корінь. Далі поливи та підживлення двадцять дев'ятого вся доба і тридцятого, будь ласка, у нас вранці буде підживлення, а поливати можна до кінця дня. Для саду актуальні також поливи та підживлення. Знову такі ж правила, після дванадцятої години дня двадцять восьмого поливаємо, ввечері підживлення проводимо. Підживлення двадцять дев'ятого і тридцятого вранці підживлення, рано-рано вранці, і ввечері можна полити. Далі у нас спектр робіт, які ми не можемо робити в цей час. Тобто це несприятливий час для цих робіт. Ми не проводимо зелені операції двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого, не збираємо врожай для заготівель і заготівлі не робимо. Збирати врожай для того, щоб щось з'їсти або е, поділитися з кимось, будь ласка, це можна. Квашення овочів не проводимо, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. Ну і риболовлею теж не займаємося. Що стосується кімнатних овочів, після дванадцятої години двадцять восьмого починається період поливів і підживлення ввечері. Поливи підживлення двадцять дев'ятого і тридцятого, будь ласка, вранці підживлення, а ввечері ми завершаємо поливи. Наступний знак стихії вогню. Поливи в цей час без користі. Продовжуємо випуск. Зараз у нас рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять шостого по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року.
Зразу ж розглядаємо, як завжди, енергії, тому що багато хто чекав зростаючого місяця, щоб розпочинати справу якусь нову. Але дуже складний час. Це час уже статичного Нептуна, потім він буде ретроградний, Сатурн ретроградний. Сатурн не любить цей час, коли він ретроградний, нових справ. Тут треба все доробляти, повертатися, роз, розбиратися з усім і здавати екзамени по тим, тим старим проєктам, можна їх продовжувати. Але ось є у нас таке віконечко, коли можна буде все-таки з цих днів, з двадцять шостого по тридцяте, це можна буде розпочинати справу тридцятого в Скорпіоні, це в нас п'ятниця, але зранку до шістнадцятої години і купувати дорогі речі. Зразу ж відповім на питання, наскільки довго буде ретроградний Сатурн і як наскільки довго можна, треба буде чекати. На жаль, далі ще буде в нас дві планети ретроградні протягом літа, і тільки вже четвертого, п'ятого вересня завершиться цей складний період, тоді вже можна буде розпочинати нові справи. Та й літо для того, щоб відпочивати, робити заготівлі, нові справи, поки перенесіть на вересень. Отож, можна е, такі справи не сильно великі, але можна розпочинати і купувати дорогі речі. До речі, ще зразу же Сатурн е, не любить, коли купують або продають нерухомість. Продати це легко, якщо вдасться, а з нерухомістю можуть бути проблеми. Це теж підказка. Тож ми розібралися по енергіям і бачимо, що тут у нас все червоним, крім тридцятого записано. Далі розглянемо два дні, це коли будуть працювати енергії місяця в знаці Терези. Для груби каміна норма, це знак стихії повітря. Будь ласка, будьте уважні, дивіться, двадцять шостого не можна буде стригти волосся, не можна буде стригти нігті, фарбувати волосся не можна. Це час, коли у нас перехід місяця з першої в другу фазу. І вона йде, оця, ця перехідна фаза, всі двадцять чотири години, і бачите, в нас десять п'ятдесят, плюс-мінус дванадцять годин, ось і цей час у нас доби немає. Тому не плануємо стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. А ось двадцять сьомого можна і стригти волосся, і нігті, і фарбувати, але органіка – це знак стихії повітря. Мити волосся можна ці два дні. Не плануйте, будь ласка, сауну на двадцять шосте, двадцять сьомого можна. Догляд за шкірою в знак стихії повітря – ні. Очищення шкіри зростаючий місяць – ні. Очищення організму також ні. От рукоділля в знаці Терези гарне у нас, гарні справи і роботи виходять. Для тіста актуально трохи більше рідини, сохне дуже швидко. Прання і прибирання можна запланувати. Ремонтні роботи гарно в цей час проходять, та провітрювання речей при гарній погоді, зараз ми отак, щоб ви бачили все, теж буде нормально.
Далі у нас перехідний день, це перехід двадцять восьмого, перехід місяця із знаку Терези в знак Скорпіон. Скорпіон – це у нас дим завжди, будьте уважні. І хочу зразу ж всі три дні скорпіоновські, тут деякі речі будуть, ми зараз з ними будемо розбиратися. Ось в Скорпіоні двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого не можна стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся. І мити волосся, дивіться, двадцять восьмого постарайтеся помити волосся до десятої години тридцяти хвилин ранку, далі не можна буде мити волосся, і двадцять дев'ятого, тридцятого до вісімнадцятої години. Після вісімнадцятої години вже гарний час наступить для миття волосся. Сауну не плануємо на ці дні. Догляд за шкірою уже в Скорпіоні увечері гарно будуть працювати маски, двадцять дев'ятого також, а тридцятого, будь ласка, до сімнадцятої години маски використовуйте. Очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці, очищення організму у нас із два, от з цього, з цього періоду скорпіоновського у нас тільки екадаші двадцять дев'ятого можна проводити очищення організму, а ці, ці два дні не проводимо. Рукоділля в Скорпіоні не плануємо, тісто пливе в цей час, тільки можна до, до вісімнадцятої години, а вже тридцятого ввечері можна працювати з тістом, там перехідний період. Дивіться, дуже гарний час для того, щоб е, брудне, брудні речі добре попрати. І цей час для прання гарний двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого до шістнадцятої години дня. І прибирання також буде якісне саме в ці дні. Ремонтні роботи, будь ласка, не плануйте, та провітрювання речей теж не плануйте. Це знак стихії води. Залишилося нам розглянути ще одну рубрику, вона присвячена нашому здоров'ю. Отож, двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого будуть працювати енергії місяця в знаці Терези. В Терезах вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. В цей час не можна проводити урологічні операції. Будьте уважні. двадцять восьмого в нас тут накладається енергія, тому двадцять восьмого і далі двадцять дев'ятого і тридцятого тут будуть працювати ще й енергії Скорпіона двадцять восьмого. двадцять дев'ятого, тридцятого це скорпіоновські чисті енергії. Ну а в Скорпіоні вразливі органи, такі як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система.
Не можна в цей час проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби, хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. І те, що можна робити в період з двадцять восьмого по тридцяте червня, а можна зайнятися лікуванням, саме лікуванням зубів та дихальних шляхів.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.